Усім привіт! Мене звати Ольга Торська і ви на каналі Математика по-українськи. Я хочу поговорити сьогодні про тему ен ес ка, тобто найменше спільне кратне. Що ж це, це таке і для чого нам воно? ен ес ка – це те число, яке буде ділитися, наприклад, і на п'ять, і на чотири. Тобто, якщо ми шукаємо ен ес ка для п'яти і чотирьох, то нам на думку, наприклад, спадає сто, бо воно ділиться і на п'ять, і на чотири. Але це не найменше число, яке може ділитись на сто. Бо також сорок теж буде ділитись і на п'ять, і на чотири. Уже сорок менше за сто. То як же ж визначити це ен ес ка? Зазвичай роблять так. п'ять – це просте число, воно ділиться тільки саме на себе і на одиничку. Поділили. п'ять поділили на п'ять, буде один. Тут ми зробили розбір. Що ж до чотирьох? чотири ділимо на два, буде два. два ділимо ще раз на два, буде один. Тобто ми розбили на множники. п'ять складається з п'яти, чотири – це два помножити на два. Дивимось, є щось спільне? Нема нічого. Якщо немає по цей бік нічого спільного, то ми перемножуємо те, що тут є. два на два – чотири, чотири на п'ять – двадцять. А отже, для п'яти і чотирьох найменшим спільним кратним буде двадцять. І візьміть собі на замітку, якщо у нас ми шукаємо ен ес ка для двох чисел, які не мають нічого спільного, то їх потрібно перемножити, і це буде наше ен ес ка. Але якби завжди так було легко, то тоді б не існувало формули, не формули, а не існувало б способу визначити це ен ес ка. Тому розглянемо інше завдання. Наприклад, нам потрібно ен ес ка для шістнадцять і вісім. Ми знаємо, що шістнадцять ділиться на вісім. Тому, в принципі, найменше ен ес ка це і буде шістнадцять. Уже немає сенсу шукати щось більше, бо найменше шістнадцять, воно містить само себе, ділиться на вісім. Але, щоб це перевірити, за нашою попереднім спо-, за нашим попереднім способом розписуємо. шістнадцять поділити на два буде вісім, вісім поділити на два буде чотири, чотири поділити на два буде два. І дописуємо. вісім буде з трьох двійок складатись, тому що два в кубі буде вісім.
Отже, і як це працює? Ми рахуємо два, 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 є три двійки тут, раз, два, три. І тепер ми так якби їх об'єднуємо, тому можемо один закреслити, все, воно нам не потрібно, ми залишаємо ось це. І перемножуємо все, що тут лишилось, все повністю. два помножити на два помножити на два помножити на два буде шістнадцять. І розглянемо треті якісь числа. Наприклад, я хочу ен ес ка для десяти і п'яти. Що ж це буде? Е, не п'яти, а п'ятнадцяти. Щоб не було так просто. Отже, десять. Воно складається з чого? десять поділити на два. п'ять. п'ять поділити на п'ять. один. Тут ми закінчили. п'ятнадцять. п'ятнадцять уже на два не ділиться, це не є парне число. Наступне число це буде три, на яке воно ділиться. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. п'ять поділити на п'ять буде один. І що ми бачимо? І тут, і тут є п'ять. То ми можемо десь його закреслити. Давайте тут воно і так не сильно гарно вийшло. І тепер перемножуємо все, що залишилось по дві сторони. А в нас залишилось два, в нас залишилось три, і в нас залишилось п'ять. І як бачите, два помножити на три буде шість, шість помножити на п'ять буде тридцять. Тобто це вже інше. Це не так, як було тут, тому що тут п'ять помножити на чотири буде двадцять, тут шістнадцять, яке є тут, а тут тридцять, його немає ні тут, і десять помножити на п'ятнадцять явно не буде тридцять. Тому ми розглянули з вами такі е, речі. До речі, ен ес ка завжди існує, завжди. Тому що, як мінімум, воно буде тоді, коли ми перемножимо два числа і отримаємо наше ен ес ка. Це загальні такі, загальна інформація, яку я вам хотіла сказати про ен ес ка. Якщо у вас є якісь запитання, то пишіть, я буду вам відповідати. Ставте ваші вподобайки, підписуйтеся і до зустрічі!